У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про надзвичайні події, які сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях помер шістнадцятирічний хлопець. Поліція встановлює обставини смерті. Підірвав себе гранатою. На Миргородщині чоловік намагався вкоротити собі життя, підірвавши гранату. У Горішніх Плавнях під час сутички чоловік отримав ножове поранення. На Миргородщині неповнолітня на мотоциклі потрапила у Д Т П. Пішов рибалити і не повернувся. У Крюківському районі поліція встановлює обставини загибелі рибалки на водоймі. У Горішніх Плавнях у квартирі виявили труп чоловіка. У Полтаві у водоймі виявили тіло чоловіка. У Кременчуці поліція з'ясовує обставини загибелі чоловіка. У Лубнах поліція встановлює обставини смерті чоловіка. Наїхала на велосипедистку та втекла з місця аварії. У Кременчуці поліція встановлює обставини Д Т П. З'їхав у кювет та перекинувся. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П, в якій постраждав водій легковика. У Лубнах в Д Т П постраждала водійка електроскутера. дев'ятого липня у Горішніх Плавнях помер шістнадцятирічний хлопець. Пізно ввечері батьки хлопця повернулися додому. На підлозі квартири побачили сина без свідомості. Одразу батьки викликали швидку.
На жаль, реанімаційні заходи виявилися безуспішними, була, була констатована біологічна смерть, причини невідомі.
Про смерть хлопця медики повідомили до правоохоронців. Слідчо-оперативна група поліції, яка прибула на місце події, під час візуального огляду на тілі хлопця не виявила жодних ознак насильницької смерті.
В квартирі було відчутно запах газу. Тіло хлопця наразі спрямовано на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини події з'ясовує слідство. До відділення номер один міста Гадяч Миргородського райвідділу поліції восьмого липня близько дванадцятої надійшло повідомлення від місцевої мешканки, що її співмешканець погрожує вкоротити собі віку. Отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Під час першочергових слідчих дій встановлено, що сімдесятидворічний чоловік тримає в руці предмет, схожий на гранату, та висловлює наміри підірвати себе на подвір'ї будинку. Поліцейські евакуювали сусідів на безпечну відстань та оточили місце події. Правоохоронці понад дві години вели перемовини та намагалися вмовити чоловіка не вчиняти протиправних дій.
На жаль, він проігнорував поради правоохоронців та кинув небезпечний предмет неподалік себе. Унаслідок вибуху чоловік отримав тілесні ушкодження та каретою швидкої медичної допомоги госпіталізований до місцевої лікарні. На щастя, ніхто з громадян та поліцейських не постраждав. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. У рамках кримінального провадження поліція з'ясовує обставини події та джерело походження вибухового предмету. сьомого липня у Горішніх Плавнях на вулиці Космонавтів між двома чоловіками виник конфлікт, який переріс у бійку. Внаслідок сутички один із чоловіків завдав ножового поранення іншому. Потерпілого місцевого мешканця госпіталізовано до лікарні, де його прооперували. Стан чоловіка лікарі оцінюють як середньої тяжкості. Правоохоронці затримали причетного до злочину чоловіка в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. шостого липня близько двадцятої сорок в селі Устивиця Миргородського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися вантажівка ГАЗ, якою керував тридцятидворічний місцевий водій, та мотоцикл. Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримала водійка мотоцикла дві тисячі сьомого року народження. Постраждалого госпіталізовано до Миргородської лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. У Крюківському районі місцеві жителі виявили тіло чоловіка у водоймі на вулиці Лейтенанта Дніпрова. Загиблим виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який, за словами родичів, четвертого липня пішов на риболовлю і не повернувся. Тіло чоловіка направили до Бюро судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють обставини події. дев'ятого липня до служби порятунку надійшло сповіщення від служби сто два, що на вулиці Добровольського у Горішніх Плавнях чоловік тривалий час не відчиняє вхідні двері до квартири. На місце відразу після виклику прибули рятувальники сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. За допомогою висувної пожежної драбини потрапили на балкон другого поверху, відчинили двері до квартири та надали доступ працівникам поліції. У квартирі знаходився чоловік без ознак життя. Тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті.
сьомого липня близько сімнадцятої сорок до відділення номер один Подільський район Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення від громадян про виявлення тіла чоловіка у водоймі. Загиблим виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють обставини події. восьмого липня близько першої години ночі надійшла інформація від медиків, що в Кременчуці на провулку Квітки Цісик із багатоповерхівки випав чоловік. Отримавши інформацію, на місце прибула слідчо-оперативна група Кременчуцького райуправління поліції. За попередньою інформацією, чоловік випав із четвертого поверху багатоквартирного будинку. Медики проводили реанімаційні заходи, але, на жаль, від отриманих травм чоловік помер на місці події. Ним виявився місцевий житель дві тисячі третього року народження. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини та причини події з'ясовує слідство. одинадцятого липня неподалік залізничного вокзалу у місті Лубни перехожі виявили тіло чоловіка без ознак життя. Правоохоронці встановили особу померлого. Ним виявився місцевий житель тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини події з'ясовує слідство. У Кременчуці на вулиці Небесної Сотні дев'ятого липня сталося Д Т П за участі велосипедистки. Після автопригоди автомобіль поїхав з місця аварії. Унаслідок Д Т П постраждалу велосипедистку госпіталізовано до лікарні. На пошуки автомобіля та водія, причетного до Д Т П, орієнтували наряди патрульної поліції, які працювали у місті. За півгодини пошукових заходів патрульні поліцейські розшукали автомобіль та встановили причетного до Д Т П водія. За кермом перебувала місцева мешканка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. За даним фактом, відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, якщо вони спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Причини та обставини Д Т П встановлює слідство.
Дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого липня близько шістнадцятої тридцять у селі Мартинівка Полтавського району. За попередньою версією слідства, автомобіль «Форд Фокус» під керуванням місцевого водія тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження під час руху з'їхав у кювет та перекинувся. Унаслідок Д Т П водій отримав тілесні ушкодження. Постраждалого медики госпіталізували до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесне ушкодження». Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася шостого липня близько дев'ятої сорок на вулиці Олександрівській у Лубнах. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Форд Транзит» зіткнувся з електроскутером. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримала шістдесятирічна водійка електросамоката. Жінку доставлено до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом відкрили кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини Д Т П з'ясовують слідчі. Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!